У всіх школах Закарпаття активно розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. І випускники вже готуються до цього важливого етапу.
Ми би дуже хотіли, щоб наша область була представлена якомога і охоплена всіма випускниками, так, тому що практика показує, що жоден випускник не може вступити в заклад вищої освіти, якщо він не складе успішно мультипредметний тест. Для того, щоб покращити якість і для того, щоб підготувати, ми в рамках меморандуму з Ужгородським національним університетом, так, запросили кращих фахівців в галузі історії України, математики, так, і української мови для підготовки наших випускників, і не тільки випускників, а тих, хто бажає скласти в цьому році успішно мультипредметний тест.
Щоб взяти участь в НМТ, випускники повинні створити особистий кабінет, у якому потрібно зазначити реєстраційні дані, зокрема відомості про заклад освіти, рік випуску, вибрати із запропонованого переліку предмети для тестування, а також вказати населений пункт, у якому учень складатиме іспити. Після внесення особистих даних і завантаження сканкопій документів потрібно надіслати підтвердження участі в НМТ на обробку до регіонального центру оцінювання якості освіти.
Тестування залишається таким, як і було тогорічним. 120 хвилин вони працюють над виконанням тестів. Так, далі 20 хвилин вони мають перерву, і після перерви вони продовжують. Тобто тест буде складатися в один день.
Випускники краю, як і інших регіонах, активно готуються до НМТ. За словами Світлани Фасенко, директорки Ужгородського ліцею номер 3, вчителі активно підготовлюють кожного учня до здачі мультипредметного тесту.
Із 59 учнів, випускників нашої школи, вже 31 забрали довідки, які підтверджують, що вони є учнями, для того, щоб зареєструватися в своєму особистому кабінеті. Діти заздалегідь, уже починаючи від початку 11 класу, думали про те, ким вони хочуть бути, які предмети потрібно для здачі. Тому в даному випадку я думаю, що у нас ця вступна епопея пройде спокійно. Наші діти, більшість бере, крім обов'язкових предметів, як предмет за вибором англійську мову, тому що ми є школа з поглибленим вивченням англійської мови, і багато хто, починаючи з 10 класу, вже здають на сертифікат і англійську мову знають на рівні B2 і C1, що нас радує.
Для закарпатських випускників Департамент освіти і науки вже вкотре запроваджує освітній канал, у межах якого учні можуть отримати кваліфіковану репетиторську допомогу від викладачів УЖНУ. Окрім того, випускникам, які цьогоріч складатимуть НМТ, рекомендують пройти психологічні курси. Реєстрація на мультипредметний тест триватиме до 3 квітня.
У селищі Дубове відбувся 25-й традиційний турнір з волейболу «Кубок Шевері», присвячений пам'яті Івана Шевері, члена збірної України та області з волейболу, колишнього вчителя Дубівської середньої школи та тренера. Завдяки його зусиллям волейбол здобув широку популярність у гірському регіоні Тячівщини.
Сьогодні зустрічаємося 25-й раз, щоб віддати шану вчителю, наставнику, тренеру, котрий привіз волейбол в це селище. Підтримуючи традицію, ініціативна група зібралася і в 25-й раз ми запросили гостей, щоб відмітити цю дату. Хочеться подякувати зразу спочатку Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зробити такий турнір. І наразі маємо на сьогодні 6 команд. Радий і гордий, що приїдуть гості з Румунії. Радий і гордий, що приїдуть, зібрав збірну Закарпаття ветеранів, люди поважного віку, які покажуть молоді, що підтримують здоровий спосіб життя, що грають в волейбол і в такому поважному віці.
Вже втретє Кубок Шевері відбувається під час війни. Турнір розпочали із вшанування Івана Шевері та кожного загиблого під час повномасштабного вторгнення. Підтримати гравців прийшли і команда «Черлідинг» селища Дубове.
Ми вже в Дубовому так популяризуємо себе із таким видом спорту, як волейбол, і взагалі і спортом. Дубівська громада є одним із лідерів Закарпатської області, тому насчет цього ми ставимо великий такий акцент. І волейбол займає одну з важливих ланок в цьому виді спорту. І вже вкотре у нас сьогодні відбуваються змагання, де дійсно є запрошені і з румунської сторони гості, є у нас і з Тячівського, і Рахівського району команди, які будуть здобувати таке звання найкращої команди сьогодні по цьому турніру.
Молодь, дуже велика кількість присутня, тому що в минулому році наш президент Володимир Зеленський вів таку програму спортивного розвитку «Пліч-о-пліч». І через це дуже багато наших молодих учасників від 5 класу по 11 займаються спортом, таким як волейбол, баскетбол, футбол, черлідінг, що для нас є в новинку. І тому сьогодні наша команда, яка перемогла на другому етапі пліч-о-пліч в Дубівській громаді, показувала свій номер. Сьогодні у нас проходить вже 25-й турнір Кубку Шеверів. Це є історія селища, зараз це є історія громади, де залучені різні села, різні громади і навіть країни, такі як Румунія, саме команда з Баю-Маре, команда Ганичі, команда Терново, команда Дубове Карпати і команда збірна ветеранів Ужгорода. Завдяки співпраці з місцевою владою, з місцевими підприємцями, Активній участі шеверів ми зможемо проводити цей турнір.
Турнір започаткований у 1998 році. Щорічно навесні збирає волейболістів-аматорів. За результатами перше місце посіла команда «Ганичі», друге – ветерани Ужгорода та третє місце – волейболісти команди «Дубове».
Ми вже тут сьомий чи восьмий рік підряд ходимо на цей турнір.
La acest turneu organizat de dumneavoastră și
Ходимо на цей турнір по приглашенню.
organizat în cinstea părinților lui Șerenca Victor, Șevera Victor, al lui Ion și pe această cale vreau să spun că aducem un omagiu turneul ăsta.
Вони також до нас ходять. І ми прийшли почествувати батьків Шеверія Івана як пам'ять хороших людей і волейболістів. Ми готуємося з задоволенням і приїжджаємо до вас з задоволенням.
Întotdeauna ne pregătim cu plăcere și așteptăm să venim cu plăcere și ne dorim să venim întotdeauna.
Ми дуже раді, що ви нас приглашаєте, і бажаємо успіху в цьому турнірі.
Гра була важкою, дуже важкою для всіх, бо тут завжди важко. Чому долучився? Тому що завжди граю за команду, стараюсь підтримувати її в будь-яких ситуаціях. Ну і люблю спорт. Це традиція, вже 25-й міжнародний кубок. І люблю спорт, люблю пограти. Спорт – це здоров'я.
Ну, скажімо так, співпрацюємо і дружимо із Дубовим, і з командою Дубове роками. Це, напевно, близько 20 років, може і більше. Вони до нас приїжджають на наші турніри, ми до них. Ну, тепер так склалося, що ми приїхали не цілою командою, тому що війна і що хочу сказати? Звісно, що ми приїхали на цей турнір вшанувати пам'ять батьків Шеверів, побажати сім'ї Шеверів подальшого розвитку, удачі і най побіждає сильніший.
Переможці та призери турніру були нагороджені кубками та медалями. Також відзначено кращих гравців. Під час заходу було проведено збір коштів на підтримку Збройних сил України. Турнір традиційно відбувається завдяки підтримці селищної ради, організаторів, а також небайдужих підприємців, які сприяють розвитку спорту в громаді.
На Закарпатті запрацювали три нові камери фіксації швидкості. Їх встановили в межах Ужгородського району. За інформацією голови Нацполіції Івана Вигівського, на Закарпатті запрацювали нові камери автофіксації порушення на автодорозі М06, напрямок село Барвінок, М06, напрямок село Голубине та місто Ужгород, вулиця Собранецька, 152, напрямок вулиця Верховинська. Водіям слід ретельно дотримуватися правил дорожнього руху і не перевищувати швидкості.
Проходження ВЛК із прийняттям правильного рішення. На хабарі затримано 39-річного мукачівця. Співробітники Ужгородського районного управління поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань Закарпатської області та СБУ викрили злочинну схему ухилення від мобілізації, до якої причетний 39-річний мукачівець, який входив до керівного складу Мукачівського локомотивного депо. Відповідно, що фігурант за 4 тисячі доларів обіцяв військовозобов'язаним чоловікам сприяти у швидкому оновленні ним військово-облікових даних у ТЦК та СП та проходження ВЛК без їх фактичної явки до установи. У подальшому зловмисник гарантував клієнтам працевлаштування на роботу до об'єкту критичної інфраструктури. Правоохоронці затримали зловмисника під час його зустрічі з військовозобов'язаним клієнтом та отриманні грошей від останнього. На підставі зібраної доказової бази слідчі відділення розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого відділу Ужгородського районного управління поліції повідомили затриманому про підозру. Зловмиснику суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває. Рятувальники ДСНС загасили пожежу в літній кухні на Хустщині. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення про займання в літній кухні хліву на вулиці Конституції в селі Білки Хустського району. Коли виникла пожежа, власники будівлі спали у житловому будинку, але їх розбудив тріскіт вогню. Побачивши пожежу, вони вийшли на вулицю і спробували загасити вогонь самостійно. На місце події оперативно вирушили вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Іршави та села Довге. Бійці ДСНС швидко розгорнули сили та засоби для боротьби з вогнем. І пожежу на площі 100 квадратних метрів вдалося повністю ліквідувати. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, солому та корми для тварин, але інші будівлі вдалося врятувати від перекидання пожежі. Ймовірною причиною займання є коротке замикання електромережі, однак остаточні висновки зроблять правоохоронці. Четверта породілля за минулий тиждень. На Тячівщині 25-річна жінка народила хлопчика у кареті швидкої. Вночі у селі Нижня Апша медики швидкої допомоги приймали перші пологи у 25-річної породілі. Під час огляду породілі стало зрозуміло, малюк не чекатиме. Тож хлопчик з'явився на світ просто у кареті швидкої допомоги. Пологи пройшли фізіологічно та без жодних ускладнень. Зараз мама і новонароджений у безпеці та почуваються добре. Їх доставили до Тячівської районної лікарні для подальшого спостереження. Як розповідають медики, це вже четвертий випадок за тиждень, коли лікарі-медики приймають пологи прямо у швидкій. Під алкоголем та наркотиками у Мукачеві зупинили лиховодійку. Нещодавно в Мукачеві патрульні поліцейські виявили водійку, яка керувала автомобілем Volkswagen, порушуючи правила дорожнього руху. Під час спілкування з жінкою інспектори помітили ознаки наркотичного сп'яніння. На пропозицію пройти медичний огляд у лікаря-нарколога водійка відмовилась. Однак під час складання адміністративних матеріалів увагу поліцейських привернув пасажир авто. З кишені його одягу випав поліетиленовий пакет з білою кристалічною речовиною, зовні схожий на наркотичну. На місце події негайно була викликана слідчо-оперативна група для з'ясування обставин. Підозрілі речовини передано на експертизу. Відносно жінки, яка керувала транспортним засобом, поліцейські склали адміністративні матеріали. Далі справу розслідуватиме правоохоронна організація.